Зеленський вийшов із рядом несподіваних заяв, які сколихнули багатьох. Багато хто давно чекає миру та кінця війни. Висловлювали свої сподівання, що ця війна не залишиться нашим дітям, про що неодноразово запевняв президент. Зараз запропонували можливе рішення та назвали неочікувані дати, що можуть стати відправною точкою кінця війни та повернення мирного життя. Деталі у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Влада України начебто обговорює сценарій завершення конфлікту, при якому країна поступиться територіями, що знаходяться під контролем ЗС РФ. І про це пише Der Spiegel із посиланням на високопоставленого українського чиновника. За словами джерела, первісне подання закінчення бойових дій могло бути неправильним. Як зазначається, співрозмовник Der Spiegel сказав із цього приводу таке, цитую: «Ми вважали, що перемогою має стати беззаперечна капітуляція РФ, але без поступок це неможливо. Угода має бути вигідною, зокрема для рашистів». Чиновник припустив, що рівень підтримки України з боку США повільно, але вірно знижуватиметься. І, за його словами, такий варіант розвитку подій можливий у разі перемоги на виборах як Дональда Трампа, так і Камали Гарріс. При цьому скорочення допомоги не відбудеться в найближчому майбутньому, передає видання. Офіційно влада України виключає поступки території для завершення бойових дій. Між тим, посилаючись на високопоставленого українського чиновника, медіа стверджує, що у Києві активно обговорюють західну німецьку модель, за якою ФРН входила до НАТО, а НДР до радянського блоку. Варто зазначити, що в країні є сили, які не хочуть мати нічого спільного з переговорами. І відтак, як і йдеться у матеріалі видання, вони можуть стати проблемою, якщо країна шукатиме компроміс. Президент України Володимир Зеленський сказав, що діяти активніше Путлера спонукає брак рішучості в партнерів. Президент підкреслив, що слабкість лише посилює напад. Так, Володимира Зеленського спитали, чи, на його думку, будь-які розмови про можливі поступки України не надихають Путлера продовжувати війну, не роблять його сміливішим. Глава держави відповів, що слабкість союзників Києва робитиме рашистського очільника більш впевненим в наступних кроках. Президент наголосив, що у Путлера немає бажання завершувати війну. Він хоче розтягнути цей процес, бо якщо війна буде дуже довгою, це дозволяє йому максимально виснажувати Україну. Безумовно, він буде виснажувати своє населення, але він не переймається цим питанням. У будь-якому разі, чим більше триватиме війна, тим менше рашистське суспільство звертатиме уваги на внутрішні питання, проблеми економіки тощо. Будь-яка слабкість партнерів надихатиме Путлера, тому ми просимо посилити нас щодо безпекових гарантій, зброї та майбутнього після війни.
Тільки силу він розуміє, на мій погляд, каже Зеленський. Ну а прем'єр Хорватії Андрій Пленкович погодився, що слабкість посилює, а сила послаблює війну. Якщо переговорна позиція слабка, доведеться думати про поступки, якісь втрати території. Це найгірший меседж у світі для міжнародного права, адже це активізує будь-кого, хто має амбіції до розширення. Нині ж відомо про те, що президент Зеленський представив свій план перемоги ключовим західним державам-партнерам. Тепер Київ хоче якнайшвидше отримати від них фідбек. Про це в ефірі телемарафону сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Зокрема, з цього приводу він повідомив таке, цитую: «Було б, мені здається, не зовсім реально, якби ми миттєво отримали якусь відповідь, бо нам же відповідь потрібна дуже конкретна. А будь-яка конкретика потребує часу. Безумовно, ми очікуємо на фідбек, якомога скоріше фідбек у вигляді конкретних кроків», каже Єрмак. Як додав керівник ОП, країни-партнери, яким вже представили план перемоги, глибоко у ситуації та все розуміють. Він резюмував: план перемоги – це про створення умов, щоб дійсно ми рухалися вперед щодо закінчення війни на умовах, які були прийнятні для, в першу чергу, України. Я сподіваюся, що наступні кроки з боку наших партнерів будуть якнайкраще показувати їхню підтримку щодо цього плану. Кінець цитати. Тим часом радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк повідомляв, що українцям Володимир Зеленський може презентувати план перемоги вже найближчими днями. Про це він сказав в ефірі телемарафону і пояснив, що основні акценти вже зрозумілі, але президент додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу і чому вона важлива. Є формула миру, яка чітко фіксує позицію України щодо переговорного процесу, на базі чого він має відбутися і як до цього переговорного процесу прийти, щоб не було цих спекуляцій, чому має працювати план примусу і як саме він буде працювати. Я думаю, що президент презентацію таку проведе найближчими днями, сказав радник керівника ОП. А ми нагадаємо, що Україна прагне організувати другий глобальний саміт миру до кінця 2024 року. І на цій конференції, як хоче українська влада, також може бути присутня і РФ. Втім, прямих переговорів із нападником на Заході не передбачено. Про це повідомляє агентство Reuters із посиланням на слова посла України в Туреччині Василя Бондара. За його словами, саміт може відбутися в грудні цього року. Одна із найважливіших цілей цього саміту – досягнення справедливого миру в Україні. Ми не говоримо про формат, в якому Україна і РФ сидять один навпроти одного, і Україна вислуховує вимоги РФ, зауважив дипломат. І, за його словами, Київ розраховує на міжнародне співтовариство, зокрема на те, що воно складе список кроків, які можна зробити для досягнення справедливого миру, та обговорити, які вимоги пред'явити РФ на основі цього списку. Бондар також додав, Таке, цитую, це не буде пряма двостороння зустріч, швидше за все вона пройде у форматі, в якому також братимуть участь треті сторони, і переговори вестимуться через третіх осіб. Ми сподіваємося провести цей саміт до кінця року. Також він зазначив, що Туреччина буде важливим учасником зустрічі завдяки своєму досвіду посередництва в інших конфліктах. Тим часом глава Офісу президента України Андрій Єрмак уточнив, що президент Зеленський не забороняв переговорів з РФ. Так, на питання, як Україна планує запросити РФ на наступний саміт миру, якщо вести переговори з рашистами заборонено указом президента, глава ОП відповів, що заборонено лише переговори особисто із Путлером. Рішення РНБО стосується неможливості вести переговори із Путлером. Щодо можливості участі представників РФ, наша позиція незмінна, що коли буде готовий план, і на другому саміті ми не виключаємо можливість присутності представників РФ, яким може бути представлений цей план, заявив Єрмак. Ми нагадаємо, що указ Зеленського про заборону переговорів із Путлером було підписано 30 вересня, і РФ після цього звинуватила Україну в небажанні дипломатичного врегулювання. Так чи інакше, західні партнери продовжують надавати підтримку. Зокрема, президент Зеленський розповів про спільні українсько-французькі виробництва зброї, про що стало відомо із його відеозвернення. За його словами, це вже опрацьовується на рівні міністерства. І Зеленський зазначив, що вже працює данська модель, коли уряди держав-партнерів залучають інвестиції у виробництво зброї. Нову ж французьку модель розглядають як можливість залучити інвестиції в створення саме нових виробництв. І за словами Зеленського, Україна розраховує на цей результат. І це персональне завдання для міністра оборони. А задача Мінстратегпрому – забезпечити виконання всіх домовленостей. І він також зазначив, що впродовж цього тижня Україні додали нових домовленостей щодо зброї. Це не тільки постачання, а ще й виробництво. Між тим також стало відомо про те, що Німеччина разом із ще трьома країнами НАТО готує пакет військової допомоги для України на суму 1,4 мільярда євро. Його планують надати до кінця 2024 року, про що сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц на брифінгу в Берліні із президентом України Володимиром Зеленським. До кінця року за підтримки наших партнерів Бельгії, Данії, Норвегії ми поставимо в Україну ще один пакет на суму 1,4 мільярд євро. І він включає також системи ППО, IRIS-T, Skynex, Гепарди, гаубиці, самохідні артилерійські установки, бронемашини, бойові дрони, РЛС, боєприпаси, каже Шольц. Також канцлер нагадав, що Німеччина посідає друге місце після США за обсягами наданої Україні військової допомоги та активно допомагає посилювати ППО. Олаф Шольц уточнив, що Німеччина закладає в бюджет на наступний рік 4 мільярди євро на пряму двосторонню допомогу. Ну а ми, друзі, дякуємо, що додивилися ви це відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!